Після десятирічного простою фонтан у центральному парку запрацює. Його відкриття заплановано на вересень. Зараз водограй реставрують. З нього зняли усе бетонне покриття і виливають нове. Який вигляд матиме фонтан після ремонту, знаю я. Це готують дно фонтану.
Спочатку поклали арматурну сітку, арматурний каркас, потім е, вклали бетон, а потім, як він уже схвачується, то його затирають знімати. Підлога монолітна, армована, сіткою металевою, як бачите, ну, з домішками, яка дозволяє, ну, безперервне бетонування виконуємо. І ця підлога, домішки, які не дають підлогі розтріскуватись при експлуатації.
Буде відрізнятися тільки обладнання самого фонтану і е, більш якісно, напевно, форсунки і так далі. Там світло з'явиться. Тобто це буде відрізнятися. А сама форма фонтану, вона незмінна. Е, фактично вона просто реставрується, відновлюється. І це було теж для нас принциповим питанням. Не будувати новий фонтан, а відновити цей.
Мы уже изготавливаем элементы для данного фонтана. Значит, задача стоит такая, что полностью повторить э, то, что есть, то, что ничего не меняя, э, но это будет изготовлено. Мы полностью сняли старые элементы, как вы видите, мы их отреставрировали. Э, справа это внутренняя облицовка большого кольца. Она будет обшиваться полностью по периметру.
Фонтан будет э, переливаться, э, в свете будет разный, разная подсветка будет. Ну, конечно, будет красивее.
Я знаю, что здесь будет фонтан. А какой? Красивый.
Ну, який був гарний був, молодший був в мене. <laughs> Ну, а буде краще ще. Чекаємо.
Я був дуже маленьким в цей час. Фонтан, ну, працював. Я з мамою сюди приходив гуляти, з бабушкою приходив гуляти. Але потім, коли я підріс, фонтан перестав працювати, не знаю чому. Ну, мені дуже подобається те, що його реконструюють, тому що, ну, це пам'ятка.
Після реставрації фонтан виглядатиме як п'ятдесят п'ять років тому. Ось так, як на цій картинці. Його відкриття заплановане на початок вересня, а вже за рік після того він стане музичним. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.